YouTube Shorts дуже активно набирають перегляди, тому сьогодні ми розберемося, скільки можна на цьому заробити і як отримати на цьому хоча б сто доларів.
Сьогодні ми на прикладі моєї власної аналітики YouTube студії подивимося, скільки необхідно набрати переглядів через саме YouTube Shorts, щоб отримати сто доларів з монетизації.
Для того, щоб оцінити дохід саме з YouTube Shorts, давайте виберемо в вкладці «Дохід» не з усього контенту монетизацію, а саме оголошення в стрічці Shorts. Як бачите, цей формат приніс з монетизації всього три з копійками гривні. Я далі розкажу, як ви можете набагато більше заробляти за рахунок шортсів, як це я сам це роблю. Але давайте для прикладу візьмемо ось це нещодавне моє відео. Воно, бачите, доволі непогано зайшло, набрало дві тисячі переглядів та принесло менше ніж гривня з монетизації. По доходу ми можемо бачити, що дохід на кожну тисячу переглядів у нас складає нуль тридцять дев'ять гривень. Якщо тисяча переглядів Shorts приносить нам один цент, то для того, щоб отримати сто доларів, нам необхідно помножити на десять тисяч. Тобто десять тисяч множимо на тисячу переглядів і отримаємо десять мільйонів переглядів. Приблизно стільки нам необхідно набрати переглядів Shorts при такій ціні за перегляд, щоб мати сто доларів монетизації.
Як бачите, на монетизації в українському ринку, особливо на YouTube Shorts, ви багато не заробите. Тому краще ось ці перегляди, які ви набираєте, або конвертувати в те, щоб люди переходили на ваше повноцінне відео, вирізку з якого ви робите в Shorts. Або якщо у вас це окремі відео, які ви підготовлюєте, так, то можна одразу монетизувати їх, продаючи свої послуги, товари.
Давайте подивимося на аналітику цього відео Shorts. Як ви бачите, воно вийшло приблизно рік тому і набрало шістнадцять тисяч переглядів. Якщо перейдемо до аналітики, то побачимо, що дохід воно принесло дуже-дуже смішний, але так як це відео про просування, тобто воно зняте з чіткою ціллю. Бачите, якщо ми відкриємо опис, побачимо тут посилання на зв'язок зі мною. Тоді ще я вів канал російською, але згодом вже перейшов, та відео продовжують працювати, набирати перегляди. Ось бачите, люди можуть зв'язатися зі мною в Директ або написати мені в Телеграм і замовити мої послуги з підбору хештегів, з просування аккаунту. І таким чином це відео принесло мені десятки клієнтів і продовжує поступово їх приносити. Саме таким чином ви можете заробляти і на шортсах, і на повноцінних відео. Це набагато краще і ефективніше, ніж сподіватися лише на монетизацію.
Які є ще способи, як ви можете заробити на своєму YouTube каналі, дивіться у ось цьому відео. Детально поділився, як я сам це роблю і що з цього виходить.